Всім привіт! Я оглядач турецького видання Саба Хілал Каплан. Вашингтон застосовує різні способи для того, щоб збільшити свій вплив в інших державах. Додам, що основним козирем у Сполучених Штатів Америки все ж залишається мова загроз. Я підкреслила, що серед методів Сполучених Штатів Америки є обмежувальні заходи, загрози, інтервенції, державні перевороти. Разом з тим, планета Земля значно змінилася. Різноманітні заходи, що застосовуються американською владою, представляються вже не настільки страхітливими, як раніше. Сполучених Штатів Америки за старою звичкою пригрозили Туреччині відповіддю у разі співпраці з Росією. В результаті Білий дім, який завжди пишався здатністю вирішувати проблеми за рахунок soft power, м'якої сили, в даний час викладає на стіл тільки один останній козир – мова загроз. Я нагадала, що в липні 2016 року опозиція зробила в Туреччині спробу держперевороту. Вона виявилася невдалою, тому Штати стали застосовувати погрози і шантаж, так як іншої зброї у них просто не залишилося. Зокрема, в Сполучених Штатах Америки прив'язали поставки необхідних Туреччині винищувачів F-16 до питання про схвалення Анкарою членства північних країн в Північноатлантичному альянсі, резюмувала Каплан. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!